Що ти хочеш, щоб церква твоя почула? І такі дві думки. Я дійсно бачу, що ми в дусі в одному знаходимося тут всі. І перша думка – це дійсно от то місце з Писання, яке цитували неодноразово. Коли мій народ покається, смириться переді мною, то прийду і зцілю їх землю. І друга думка така, що ми розслабилися рано. Ми, як церква, розслабилися. Ми перемогли Януковича, в лапках перемогли, тому що то не ми стояли на Майдані фактично, але ми тут воювали. Ми перемогли Януковича, і вже якийсь такий розслабончик прийшов. Вже не двадцять пасторів кожен день, а один-два. Вже п'ятдесят-шістдесят людей приходить, а не двісті п'ятдесят, як спочатку. І десь ті самі ходять, які розуміють, ну, я бачу кожен день практично, я тут, я бачу, що люди ходять, які, ну, ті самі в один і той же день. Тобто раніше вони змінювалися, аж зараз фактично залишилися, остались тільки самі стойкі, ряди рядей.
Алілуя. Слава Богу.
От. Но, е, я думаю, що в тому контексті нам варто, ну, далі розмишляти над тою ситуацією, яка сталася, тому що, ну, в мене як віруючої людини позиція, що нам треба далі стояти в вірі, а в, як в людини, яка трохи з політикою стикається, то друга позиція.
Слава.
От. І тут така, я думаю, що у вас багатьох є. Тобто включаєш новини, включаєш телевізор, і, і я інколи додому ввечері після молитви приходжу, вчора, там позавчора, приходжу, думаю, на що я взагалі туди в інтернет заходжу? На що я туди взагалі дивлюсь? Тому що, ну, печаль просто. Я от включаю, в мене, ну, не то, що настрій падає, мені нічого взагалі не хочеться після того робити. Сісти і плакати біля монітора, знаєш. Ну, це серйозно. Це, ну, така ситуація, що, ну, вона не то, що не розв'язується, а навпаки якось погіршується. Тобто там в Криму були вже там одна область, друга, щось там, щось там десь когось захоплюють, вже українські потрохи починають здаватися, деякі там частини вже командири здають частини деякі. Ну і фактично, я не знаю, чесно, що робити. І тут Бог каже, смиріться, моліться, уповайте на мене. Це фактично, що ми можемо робити. Ну, давайте будемо то робити. І я вас прошу, щоб ви так само нагадали тим людям, які ходили разом з вами, вашим друзям на молитви, щоб ви їх заохотили ходити далі. Щоб пастора заохотили пасторів ходити на молитви. Щоб лідери церков прийшли до свого пастора і сказали, пастор, чого тебе нема разом з нами? Щоб ви зайшли до своїх друзів, яких ви давно тут не бачили, і теж запросили їх, нагадали їм про важ-, про важливість і про те, що, ну, фактично історія робиться тут. Якби то, можливо, не пафосно не звучить, але це правда. Ну, я в то вірю, принаймні.
Амінь.
Що не там воно робиться, тому що там хлопці стоять, вони нічого не роблять. Ну, мені, чесно ж кажучи, їх навіть шкода. Тому що там, ну, такі молоді пацани стоять, як от я. І, ну, невідомо, чи дочекається молода дружина свого чоловіка. І після тої Небесної Сотні, я був на Майдані пару днів тому, то дивився там, ну, у нас у Львові. Той меморіал, який там зроблено, куча свічок, то, ну, я такого не хочу. Тому я тут сьогодні. Я не хочу, щоб далі помирали люди, які, ну, не винні ні в чому, то навіть якщо вони й винні, то все одно Бог не хоче, щоб хто-небудь загинув, а щоб всі спаслись. То позиція не тільки його, і моя так само. Я не хочу, щоб хто-небудь загинув, тому що не, не мають люди гинути в мирний час, фактично, в європейській країні демократичній. Це абсурд. Тому давайте будемо молитися, просити Бога про милість Його, щоб Він прийшов на наш край. Боже, ми як Твоя церква, ми хочемо сказати